Друзі, привіт! В попередньому відео я вже говорив про те, що якесь падло створює акаунти з моїм іменем, пише всім, кому не лінь, входить в довіру, і хто дійсно починає вірити, що то я, починає розводити цих людей на гроші. Яким методом? Пропонує купити абонемент е, на знижку на концерти чи ще кудись, хоча зараз концерти ніякі не плануються. Але суть не в тому. Є ще одна загроза, і я хочу, щоб ви прислухалися. Там є, я замітив такі моменти, що перейдіть, будь ласка, по посиланню, і ви можете дізнатися дійсно, що це я, або перейдіть по посиланню, зв'яжіться з моїм менеджером, і він вам надасть консультацію. Друзі, будь ласка, не переходьте ні по яких посиланнях, тому що ці посилання можуть бути липовими, і ваш аккаунт просто зламають, будуть використовувати в своїх цілях. Шахрайство працює нормально, знайте точно, що ніяких в мене менеджерів, продюсерів немає. І пишіть особисто на перевірені мої аккаунти, якщо вас цікавить якась інформація, я все вам розповім. Не ведіться, не ведіться на цих недолюдів, я не знаю, як це просто назвати. Але є ще один моментик. Створюють фейкові аккаунти в TikTok і пишуть людям, які дивляться мене уже дуже тривалий час, які підтримують, які люблять мої пісні, всякі гадості, які я прикріплю. Я одне, одне повідомлення прикріплю, ви зрозумієте. Там вони всі однакові, я не бачу сенсу просто багато їх прикріплювати. Хочу звернутися до цих падлюк. Якщо ви думаєте, що оцими трьома словами, з там де десять помилок, ви будете писати моїй підтримці, то моя підтримка десь пропаде. Ви їх отако налякаєте. Знаєте, я скажу, якби ви свої сили, свій час, оцю всю роботу та приділили на розвиток своєї особистості, ви були б набагато далі, ніж я, і набагато успішніші. Але про що я? Я впевнений, що ви навіть не розумієте, про що я.